Сьогодні наша робота має декілька пріоритетних напрямків. Це підготовка до зими, безпека і соціальна допомога цивільним та, безумовно, підтримка наших захисників. Майже кожного місяця ми збільшуємо фінансування цих напрямків. Працюємо в рамках чинного законодавства максимально швидко та злагоджено. Буквально вчора отримали та вже сьогодні відправляємо на передову десять пікапів. На фронті такі машини дуже потрібні. В цьому місяці очікуємо ще одну партію автівок, які теж поїдуть на передову, а також вже відомі прально-лазневі комплекси. Ця розробка – відповідь на запит хлопців, позиція яких знаходиться далеко від благ цивілізації. Сьогодні завершено виготовлення ще двох, і вони відразу йдуть до наших бійців. Працюємо далі.